Чи варто купувати дорогий проектор, чи можна зекономити і отримати таку ж саму яскраву і класну картинку? Сьогодні перевіримо, бо у нас на огляді три проектори від Wanbo. Mozart 1 – це наш домашній проектор, на нього є детальний огляд на каналі. Щиро його люблю, але сьогодні подивимося, чи можуть отакі малюки його замінити. Ціновий діапазон тут від 135 до 285 доларів. Як бачите, розльот дуже великий. І якщо ви мені скажете зараз, що Маша, ціни трошки нижче, ніж на сайті, те, що ми бачимо тут, то я вам скажу, що у вас є промокод «Дивився», який дає 5% знижки, коли ви купуєте проектори на офіційному сайті Wanbo. Він працює на ці моделі та на всі інші моделі, які є на сайті. Сумується з іншими знижками, тож користуйтесь, пропозиція дуже класна. І також одразу скажу, що цей огляд спонсорований Wanbo, вони оплатили вихід його, вони надіслали цих двох малюків на огляд, але висновки, переваги, недоліки і все інше від мене. Тому обіцяю вам огляд чесний з усіма плюсами і мінусами. Намагалась зробити цей огляд максимально корисним, щоб ті, хто зараз обирає собі проєктор, чітко розуміли, яка саме модель їм підійде незалежно від бюджету. Бо, повірте, мене це трошки здивувало. Порівнювати ми будемо три основні характеристики: яскравість і контрастність, звук і зручність у керуванні, наскільки інтуїтивно вам зрозуміло, що робити, і наскільки складно чи легко працювати з проектором. Думаю, що це три головні фактори, тому перейдемо до них. І перший – це яскравість і контрастність. По заявленим характеристикам вони відрізняються. У цього 450 ANSI люменів, у цього 650 і у цього 900. Різниця насправді дуже велика, якщо дивитися на цифри. Але є приємний бонус. Якщо ви дивитеся фільми вночі, в темній кімнаті, без додаткового світла, то якщо ви візьмете навіть ось цього малюка за найменший бюджет, ви все одно будете задоволені картинкою, бо коли ми включили його вперше, я була в шоці, що він таке видає, бо, якщо чесно, я думала, на цьому огляді я буду казати, ну він, звісно, не дуже, але що ви хотіли за свої гроші? Але за свої гроші оцей малюк – це просто топ. Ви зараз побачите тут відео окремо з нього, які зняті вночі на екрані. І екран – це, звісно, взагалі додатковий плюс, який дає перевагу всім цим проекторам, коштує недорого. Рекомендую взяти, якщо ви берете одразу класний комплект. Але якщо дивитись в порівнянні, то TT вже виграє у T4, він більш яскравий, він чіткіший, у нього більш якісна матриця, і навіть вдень з нього зображення трошки яскравіше. Ну і цей Big Boss, звісно, видає краще за них обох і в темряві, і у світлі, але якщо ви купуєте один проєктор, а не три, а три вам явно не потрібно, і дивитеся його вночі, то вам підійдуть всі три варіанти, якщо дивитися тільки на картинку. Якщо у вас є використання проєктора вдень, не знаю, ви ходите на лекції, наприклад, щось показуєте, або хочете подивитися фільм, футбол, що завгодно, поки у вас є світло за вікном, то, звісно, краще обирати ті проєктори, у яких більше ANSI люменів. Цей малюк дуже старається, його в цілому видно, ви бачите тут у порівнянні, що це Не пуста стіна. Але ми знімали це не у сонячний день, а у похмурий, за вікном був туман, тобто у нас є світло, є світло від додаткового освітлення, але це не найяскравіший варіант. Але, тим не менш, те, що ця кроха видає в темряві, ну це просто кохання. Я від нього такого не очікувала, він мене дуже приємно вразив, особливо за свої гроші, бо це трошки більше, ніж $100, а ви вже вночі можете дивитися класні фільми, не думаючи про те, що ви десь зекономили на бюджеті. Тому в цьому плані це клас. І також до яскравості ще додам контрасність. У цих двох контрасність 2000 до 1, у цього 3000 до 1. І на тестах з порівнянням ви бачите, що цей більш чіткий навіть у порівнянні з Моцартом. Якщо подивитися на лінії, які є на тесті, цей справляється трошки краще. Але цей все одно яскравіший і глобально, коли ви дивитеся фільм, це важливіше. Щодо фокусування, воно у всіх автоматичне, але Mozart і T4 справляються з цим краще, бо в них можна змінити це налаштування от в будь-який момент. Навіть якщо ви будете поворачувати проєктор, коли ви його вже включили, і цей, і цей по ходу справи будуть знову наводити фокус. Якщо ви, наприклад, включили його, він дивився з одного кута на стіну, потім змінили, вони самі переавтофокусуються. Якщо що, ви зможете підправити трапецію, фокус, все що завгодно. Цей фокусується тільки в момент, коли ви його включаєте. Тому потрібно буде, якщо ви змінили якось кут його відносно стіни або екрану, на який ви транслюєте, потрібно буде його перезавантажувати. І також скажу, що ось цей можна під будь-яким кутом направляти на стіну, знизу, згори, збоку, все що завгодно. Ви можете трапецію вирівняти так, як вам буде потрібно. Єдине, якщо ви його ставите тут прям дуже під кутом і хочете, щоб він транслював зображення прямо, то один з кутів буде в меншому фокусі, ну, але це логічно, ви його повністю перетягнули. Ось цей під кутом працює набагато гірше, і знизу вгору направляти його взагалі не варто, бо тоді складно налаштувати фокус, він буде розмитим і так далі. Цей прямо працює супер, під кутами теж є запитання до нього, тому якщо у вас є можливість будь-який з цих проєкторів поставити прямо, щоб він транслював на екран чи на стіну, вони будуть справлятися супер. Якщо ви розумієте, що він у вас завжди буде стояти під кутом, то це найзручніший варіант. Цей другий по зручності, цей просто не витягне, якщо ви будете під великим кутом його ставити. Яка у них фокусна відстань і на який розмір вони можуть транслювати зображення, я зараз по черзі виведу. Я дуже заплутаюсь, якщо буду це промовляти вслух, тому я думаю, вам просто буде зробити скріншот і подивитися, потім і порівняти. Друге – це звук. Якщо ви бачили огляд Моцарта окремо або після цього відео підете і подивитеся тест звуку на ньому, ви знаєте, що це моє щире кохання. У нього тут збоку є шикарний динамік, і більше ніж за рік користування ми так і не купили саундбар, бо загалом в цьому немає проблеми. Плюс він працює майже безшумно. Він може стояти між вами, ви можете поставити його над ліжком і дивитися з ліжка, і вам абсолютно не буде заважати шум проєктора, дивитися фільм, серіал, YouTube.
Бо тут немає шуму проектора, ну його буквально не чутно, навіть коли ти отак от до нього сидиш. Тому в цьому плані по звуку і гучності роботи це мій фаворит. Цей малюк також працює тихо, його майже не чутно, не можу сильно сказати, що він заважає, але вбудовані динаміки у нього вони є. Це плюс, не у всіх проекторів є вбудовані динаміки. Вони видають звук, але він не дуже яскравий, назвемо це так. Музику на ньому точно не рекомендую слухати. Дивитися YouTube на ньому буде топ. З фільмами я б радила все ж до нього докупити якусь колонку, саундбар, бо загалом, знову ж таки повторюсь, відтворювати звук він буде, але чи будете ви задоволені на 100% якістю цього звуку, скоріш за все, ні. Все ще краще, ніж моделі проєкторів взагалі без колонок, але в порівнянні з цим він, звісно, дуже програє, бо мій користувацький досвід був на високому рівні, на високих очікуваннях від проектора, цей трошки не справляється.
Ти реально зможеш прилетіти до мене?
Вірогідність твоєї смерті дуже велика.
Я просто хочу підскочити.
Підскочити.
На каналі «А ти дивився?» І це легендарний кросовер Велмуві і культовик, про який я мріяла цілий рік.
Є!
Щодо цього, звук у нього в рази краще, ніж у T4, тут TT явно йде попереду. Він видає класний звук, в цілому він, мабуть, трошки тихіший, ніж Моцарт, але, знову ж таки, якщо ви берете окремо один проєктор, ви, скоріш за все, не помітите цього.
I'm not a puppet. I'm a real boy.
Але його чутно під час роботи. Він заводиться, коли включається, ви чуєте, як він глохне, коли виключається. І під час того, як ви дивитесь фільм, я тестувала і сідала прямо поруч з ним, коли він працює. Загалом у кімнаті не чутно цього шуму, але вас під час перегляду наче щось постійно трошечки роздражає. І ви не можете зрозуміти, що саме відбувається, бо начебто нічого не жужить прям дуже сильно і явно. Але це він все ж таки жужить, і це чутно. Якщо ви в процесі, поки ви шукаєте фільм, включаєте, то ви 100% будете чути роботу цього проектора, і це, на жаль, мінус. Чи критичний він настільки, що з цим неможливо миритися? Звісно, ні. Особливо, якщо цей проектор не буде стояти прямо поруч з вами під час відтворення. Якщо ви його ставите, не знаю, там, вішаєте на стелю, самі сидите на дивані, і між вами є певний простір, все буде окей, вам заважати це не буде, і сам він видає класний звук. Але якщо у вас невелика кімната, і ви розумієте, що проєктор буде стояти між вами, поруч з вами, прямо над вами, То подумайте, чи готові ви з цим миритися. І третя заключна частина – це комфорт користування. І як виявилось, у проєкторах ми дуже часто платимо саме за це. Коли ми розпакували цього малюка, у нас взагалі не було питань, як ним користуватися. Він автоматично налаштовує трапецію, автоматично фокусується, тобі легко перефокусуватися, якщо там ти хочеш щось скоригувати. У нього Android. Ми поставили всі додатки, які нам потрібно, і жоден раз ми не спотикнулися об його інтерфейс. Єдине, на ньому трошки повільно працює Netflix, бо тут 9-й Android і хотілося б більш новий софт, але загалом, глобально, він супер friendly. Навіть якщо у вас ніколи не було проєктора, вам буде абсолютно тотально зручно ним користуватися. Можна дивитись все, що завгодно. YouTube, фільми, не знаю, Twitch сюди поставте, дивіться стріми Лібіги. І до нього підключаються будь-які зовнішні накопичувачі. SSD-шки, жорсткі диски, флешки. Ви можете через HDMI підключити ноутбук, і це не викличе у нього жодних проблем. З нашого досвіду він відтворює абсолютно всі формати, незалежно від ваги фільму. Ви можете закинути на SSD-шку фільм у 4К з максимальним бітрейтом, і він запустить його без проблем. Захочете промотати взагалі куди завгодно, в будь-яку точку. Він не тормозить, він дуже класно сприймає всі формати, і в цьому плані я дуже задоволена, що ми обрали саме цю модель, бо мені здається, якби ми взяли на початку інший проєктор і до нього довелося б брати смарт-приставку, я була б дуже розочарована цією покупкою. А цей з задачею створити вам ідеальний кіновечір справляється на 10 із 10. Як щодо T4 і TT? Перша величезна різниця – це те, що тут стоїть не Android, а Linux. І якщо ви ніколи не працювали з цією операційною системою, ви будете трошки здивовані. З переваг. Тут встановлений Netflix, Megogo, взагалі все що завгодно. Ми навіть знаходили стрімінги з арабськими каналами, які тут є, якщо раптом вам потрібно це в вашому регіоні. Netflix на ньому працює краще, ніж на T4 і ніж на Mozart. Тут він літає, якщо ви користувач Netflix, Megogo, HBO, це прям хорошо, дуже хорошо. Але якщо ви хочете поставити сюди зовнішній плеєр, ну у нас не вдалося цього зробити легко. Це, скоріш за все, можна зробити, але ви маєте бути впевненим користувачем Linux, яких не так багато. Щодо відтворення форматів, то на ньому не відтворюється майже нічого. Жорсткий диск на 4 ТБ він не побачив, SSD-шки на 128 і 512 він побачив, але не відтворює усі формати. Тут є браузер, і теоретично ви можете подивитися фільми онлайн, але ви там їх будете дивитися як з телефону. Вам потрібно ввести це, ви заходите на сайт, дивитесь спочатку два ролики з рекламою по 15 секунд, після того дивитеся сам фільм. Промотувати дуже сильно вперед чи назад не раджу, будете довго чекати, поки завантажиться. Чи є до цього якесь рішення? Так, ви можете купити смарт-приставку на Android, і всі проблеми знімаються просто Наче чарівною паличкою. Але тоді вам потрібно, щоб він стаціонарно стояв в якомусь місці. Якщо у вас є в квартирі медіа-центр, де буде стояти проєктор, поруч з ним буде стояти смарт-приставка, це буде статично, нікуди не пересуватися, ви вирішуєте всі свої проблеми. Якщо брати окремо його, ну, буде важкувато. І це, на жаль, величезний його мінус, який, ну, я не знаю, треба просто готуватися до нього, коли ви купуєте, розуміти, що ви купуєте, буде класна картинка, непоганий звук, але треба дивитися тільки стрімінги або YouTube. Отакі два варіанти тут є. Щодо T4. Він працює як Mozart, бо він теж на Android, теж на 9-му, але він повільніший. У нього менше оперативної пам'яті, він трошки довше думає, ну прям буде чуть-чуть чекати. Це недовго, це не страшно насправді, але у порівнянні мені особисто відчувається, коли ставиш два проєктори поруч, одночасно запускаєш, тут трошки вантажиться, там запускається одразу. Тут не вийшло встановити Netflix, він начебто є значок, але він так і не відкрився. Я зараз покажу ту помилку, яку вибивало. Але тут працює Megogo. В цьому плані він без проблем запустився, все є. Але він спокійно сприймає і жорсткий диск на 4 терабайта, і SSD-шки, і будь-які формати, бо він всеядний за рахунок того, що на нього можна поставити відеоплеєр. І у вас вирішуються абсолютно всі проблеми з форматами, звуками і так далі. На нього можна ставити будь-які додатки, які є на Android. Це займає кілька хвилин, от як ви собі уявляєте, закинули на флешку, вставили флешку в нього, все, ви впорались. Але якщо брати всі три моделі, в плані зручності користування 100% мій фаворит Mozart. І я дуже чекаю, коли з'явиться наступна модель, якесь наступне покоління, щоб поновити його тільки заради того, щоб була новіша версія Android, бо це єдине, що впирається, якісь технічні нюанси разом з ним. Всьому іншому ним супер зручно користуватися. Цей також зручний, але трошки тормозить. Цей зручний для стрімінгів і для Ютубу, але дивитися якісь окремі презентації, фільми з ним буде складно. Треба буде прям подумати над тим, як це зробити. Або, знову ж таки, ви можете до будь-якого з них підключити HDMI і транслювати з комп'ютера те, що вам потрібно. Ну або Android-приставка. Тут кому як зручніше, можливо, вона у вас вже є вдома, ви можете просто перекидувати із телевізора на проєктор і назад. Щодо комплектації, вони всі три йдуть в однаковому варіанті, разом з ними є пульт, блок живлення. І хтось у мене питав у коментарях під оглядом Моцарта, чи є там гарантія. Так, на всі діє гарантія 12 місяців, коли ви купуєте це на офіційному сайті. На інших не знаю, не перевіряла. І важливий нюанс в наші часи, коли світло вимикають, щодо того, скільки вони споживають електроенергії. Оця крихітка споживає лише 65 Вт.
Навіть якщо у вас не дуже потужна зарядна станція вдома, бо у нас, наприклад, не EcoFlow, а маленька така, на ньому можна спокійно дивитися фільми, коли немає світла. Уявіть, у вас 4 години виключили світло, ви включили собі свій улюблений серіал, якщо є інтернет, або якщо ви закинули його заздалегідь на диск, і на заздрість усім сусідам дивитеся фільм на всю стіну. Я вважаю, це топчик. Цей у нас від нашої маленької батареї, я тут виведу її характеристики, наскільки вона працює трошки більше години. На чому вони можуть у вас стояти? У цього є маленька ніжка, яка припідіймає його самостійно, і плюс ми зараз постійно користуємося підставкою, яка дозволяє його підіймати вгору. І це просто, якщо чесно, бінго, дуже зручно. Вона важка, вона міцно тримає його всередині, ми його не прикручуємо, він не стаціонарно там стоїть, його можна звідти підняти і прибрати. Єдиний її мінус, що вона не влазить разом з ним у сумку переносну, яку ми возимо з собою, тому її ми закидуємо завжди окремо. Але це настільки дрібний мінус, що він взагалі, я його навіть не буду рахувати. Дуже зручно. Щодо цих малюків, у них обох є кріплення під підставку. Коли ми проводили тест, я їх кріпила на свої штативи, але маю сказати, що на них вони стоять трошки хитко. Там не ідеально підходить болт під них, тому разом з ними я б замовляла на сайті Wanbo також під них підставку, щоб вони просто міцно стояли і ви могли регулювати висоту. Чи можна поставити його просто на стопку з книжок? Взагалі легко, без жодних запитань. Можете городити такі штуки, це ніяк не буде заважати вашому перегляду. Але якщо у вас є опція закинути одразу з ними екран і підставку, у вас буде все абсолютно супер. Але в залежності від того, скільки ви одразу хочете бюджету вкладати, коли будете його купувати. У висновку. Я все ще дуже люблю проєктор Wanbo. Це був наш перший, і він дуже класний, обожнюю його у всіх сенсах, міняти будемо на таку ж саму, просто новішу модель. Якщо ж ви обираєте собі проєктор зараз, то відштовхуючись від вашого бюджету, якщо він обмежений, я вам дуже раджу цього малюка. Чесно, за свої гроші він справляється просто як золоце. Ви його купите, ви будете задоволені, бо він дуже легкий у користуванні, вночі яскравий, класно налаштовує сам трапецію, з ним немає жодних запитань. Окрім того, що ви тут не запустите Netflix або якісь стрімінгові сервіси, це буде для нього трошки важко. Але зможете з диска або з ноутбука подивитися будь-який фільм, встановити сюди будь-які потрібні вам додатки. Єдине, що я раджу до нього брати одразу якийсь звук, якщо у вас є колонка, це супер. Якщо немає, то плануйте собі в майбутньому до нього саундбар, що завгодно, для того, щоб компенсувати оцей єдиний його невеличкий мінус, бо по звуку він дійсно відчутно просаджується. Якщо в яскравості я помітила його мінуси тільки коли ми поруч два поставили, бо коли ми включили його Одного на екрані, я була вражена, що він за свої гроші може видавати тому картинку. Тому цей малюк однозначно мій фаворит. Цей, на жаль, не вкрав моє сердечко. Він невеликий, він бюджетніший, ніж Моцарт, але я не хочу, щоб мені складно було працювати з проектором. Якщо у вас є Android-приставка, або ви будете дивитися виключно YouTube і Netflix, я вам його можу радити. Він класний по яскравості, він класний по звуку і при тому дешевший, ніж ця модель. Якщо ж ви хочете, щоб у вас завдяки проектору були доступні абсолютно всі фільми і серіали, незалежно від того, чи є у вас додаткова приставка, чи немає, і ви не хочете кожен раз підключати його до ноутбука, то ці дві моделі виграють. У Wanbo ще є дуже багато різних прикольних моделей на сайті. Мій фаворит візуально ось цей, я зараз додам картинку, виглядає просто супер. Тому раджу вам піти, полистати, подивитися. Дивіться обов'язково яскравість, операційна система і звук, що вони видають. За промокодом «Дивився» у вас є знижка 5% на всі проектори на офіційному сайті Wanbo. Вона сумується з іншими знижками, це дуже класна пропозиція, тому заходьте, купуйте, влаштовуйте собі круті кіновечори, бо, чесно, досі задоволена, що ми його взяли. Пройшло вже більше року, а я тішусь кожного разу як дитина, коли ми дивимося фільм. Це дійсно дуже круто, особливо якщо ви збираєтеся з друзями, їдете кудись за місто, граєтеся в Mortal Kombat на проекторі. Це топ. Дійсно, дуже класне рішення. І також я зрозуміла перевагу проектора, коли от нещодавно на Netflix вийшов Франкенштайн, і дивитися його на маленькому екрані дуже сумно. Дивитися на великому екрані вдома дуже приємно, бо цей фільм розрахований на те, щоб його дивилися у великому форматі, якщо у вас є така можливість, то це топ. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх у коментарях. Я з консультацією свого чоловіка зможу вам на них відповісти, бо він у нас технарь в родині. Ставте лайк, якщо огляд був вам корисний. Підписуйтесь на канал, якщо ви хочете дивитися кіновікторини, огляди на кіно і загалом класний пов'язаний з кінематографом контент. Якщо є запитання, я до ваших послуг. І до нових зустріч!